Якщо говорити про медовий бізнес в Україні, про такий, знаєте, максимально плаский і класичний, яким, власне, займався мій батько, це історія, коли ти викачуєш три-чотири рази за сезон мед, а потім за безцінь його здаєш перекупам, які просто можуть дозволити собі взяти і викупити об'ємом. За такою схемою батько працював на пасіці більше шести років. А воно в цілому не те, щоб його влаштовувало, але по факту альтернативного виходу як такового і не було. Тому що продавати мед в роздріб – це означає або заробляти зовсім мало, або фактично нічого не заробляти. Тому що логічне запитання до вас. Як часто ви використовуєте мед? Як часто ви його їсте? Чи замінюєте ви ним все солодке? Чи замінюєте ви ним сахар? Напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво про це почитати, хоч я і знаю відповідь. Мед всі знають, про мед знають як корисний продукт, про мед знають як дієтичний продукт з альтернативних сахарів та солодощів. Він найкорисніший, скажімо так. Але не всі, зачасту не всі хочуть постійно вживати мед. Дехто його взагалі може їсти там один раз в рік, а то і рідше. І саме по цій причині мед як альтернатива бізнесу для того, щоб його не здавати гуртом, а продавати саме мед в роздріб, не має шансу на якесь життя, перспективність та т.д. і тому подібне. Звісно ж, якщо ми не говоримо про мед, який іде на прилавки, але ви повинні розуміти, що мед, який йде в гіпермаркетах на прилавках, він не є натуральним, а він є з домішками, тому що він не сахариться, а той мед, який сахариться, він не є товарним для прилавків і його не купують.